Я, <laughs> якби відкривала організацію, я би зняла якесь велике приміщення, я би там робила івенти і уявляла, як це все прекрасно. Але насправді, коли прийшли бізнесмени і сказали, ага, ну це відпрацюється через 15 років, ми зможемо окупитися.
Всі українські організації починають злитися один на одного. Чого ви це? Ви ж бачили, що у нас буде наш івент, а ви провели, тепер нікуди ніхто не прийшов.
У нас зазвичай збирається, якщо місце дозволяє, по 100 людей. Так, поезія і 100 людей, я знаю, це завжди шокує всіх.
Я запитаю вас на вашу електронну адресу і буду вам відправляти розсилку. Після цього у вас вже не буде сумнівів, куди йти. Я пам'ятаю, що всі плакали. Це було ось перші дні війни, а уявіть спілку на деокупованих територіях.
За останні 2,5 роки у Чехії збільшилася кількість українських організацій. Це не лише організації, які допомагають українським біженцям і українцям, а й культурні події та заходи, які зближують українців і дають відчуття дому. Сьогодні у нас у гостях організація «Спілка Центрум» і її засновники та співзасновники Кирило Безруков та Каріна Армлос. Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть, яка мотивація у вас була створити цю організацію? Бо я чула, що Центрум «Спілка» названий так чеською мовою, але у мене особисто асоціація із словом «спілка» – це щось таке українське, те, що об'єднує громаду, об'єднує українців. І ще ми знаємо, що ваша організація функціонує у Празі. Чи не боялися ви конкуренції, що у Празі і так дуже багато івентів для українців, чи будуть ходити люди на заходи?
Після 22-го року, після початку повномасштабного вторгнення, у багатьох українців, в тому числі і у нас, з'явився більш такий великий запит на власну культуру, на розвиток власної культури, повернення до українства і осмислення, що це таке. І у нас була це бажання це робити і таким чином ще розвиваючи і відкриваючи для себе сучасну українську культуру. І тому це стало таким якби натхненням розпочати нашу діяльність.
Я би уточнила, що якісь проекти, які зараз є частиною спілки, вже були ще до повномасштабного вторгнення, наприклад, Український книжковий клуб. Я організувала його ще у 2020 році, і можу сказати, що є така велика різниця між тим, як ходили люди тоді і зараз. Тобто масштаб, звісно, збільшився разів в 5.
Так, українцям цікаво дізнаватися про себе, про Україну, що таке українець, хто такий українець. І тому так, цей запит зараз дуже відчувається і, можливо, відповідаючи на цей запит, ми і з'явилися, тому що той самий запит виник і у нас самих.
Як змінюються потреби українців і тих, хто ходить на ваші заходи, тому що, як ви згадали, зараз попит, наприклад, на книжковий клуб збільшився. Чи змінюються якось потреби і чи реагуєте ви якось на ці зміни?
Найбільше, що я для себе можу Так зауважити, що цей запит, він постійний, це на пошук своїх людей за своєю ідентичністю. До нас доєднуються люди. У нас, наприклад, ще окремим напрямком спілки є будування своєї власної спільноти. Ми там спілкуємося тільки українською мовою. У нас є різні там цікаві речі, там велопрогулянки, гри в настільні ігри. Людям просто це подобається, і вони відчувають в цьому потребу бути серед однодумців, спілкуватися українською мовою, бути в спільному контексті. І у нас є такі люди, які, наприклад, до нас коли долучаються, вони кажуть, що тільки зараз я відчуваю себе, що я вдома, тому що мене оточує така спільнота людей, тому що, знаєте, це великий виклик для людей, які сюди переїхали, у яких немає свого спілкування, відчувають себе в ізоляції серед чужої культури. І ми є такою відповіддю на те, що ми можемо разом бути, разом розвиватися і бути серед своїх. І це ось такий запит на спілкування, на будування оточення однодумців.
А якщо щодо івентів, я би сказала, що не змінилися запити в плані, як 2,5 роки ми починали вечори поезії, так і зараз ми вже провели 10-й вечір поезії, все одно маємо завжди sold out на всі наші вечори. Навпаки, ми додаємо якийсь вид, і люди з радістю йдуть пробувати щось нове, дізнаватися, відкривати для себе.
Так, тому що всі наші події, вони побудовані навколо того, щоб відкривати українську культуру, так чи інакше. Коли людина долучається до нашої спільноти, вона просто серед українців може придумати якийсь проєкт. До нас долучаються учасники, і вони хочуть разом з нами зробити якийсь проєкт. Наприклад, музичний квіз ми зробили там про українську музику і про міжнародну музику. І це таке відкриття української культури. Потім у нас є квіз, вікторина «Ти що найрозумніший». Там ми також багато цікавих питань про Україну туди зашиваємо, і людям цікаво, азартно в такій грайливій формі дізнаватися про Україну. І вечори поезії також це література, багато від нас приховували, стирали нашу історію, нашу культуру, і тому людям дуже так, вони натхненно це все відкривають з великим захопленням.
Ви вже згадали дуже велику кількість подій і речей, які робить культурна організація. Розкажіть, як це працює, хто придумує події і загалом який спектр подій? Бо я знаю, що у вас є і YouTube-канал, і спільнота, і культурні події.
Це саме так і працює, тобто до нас долучаються люди, однодумці, і у кожного є своя ідея. Наприклад, Антон Філенко, він до нас долучився, ми спочатку попросили записати одну з наших лекцій, він подав ідею, давайте робити подкасти. Ось ми вже робимо подкасти. Потім «Вечори поезії» – це проєкт, який завжди був наш перший, Каріна його привнесла, і вона у нас, до речі, івент-менеджер. Вона відповідає за те, що які нові формати у нас будуть з'являтися.
І тому це як було само серед співзасновників, ті там 8 людей, які співзаснували цю організацію, це було і ще такий процес брейншторму серед нас, що би ми могли дати українцям. І так з'явився, наприклад, вечір знайомств з Дибанка, що ми зрозуміли, що людям не вистачає спілкування, а так вони можуть до нас прийти і одразу там за вечір дізнатися, познайомитися з 20 плюс новими людьми. І таким чином це зазвичай так працює. Тобто це ми дослухаємося до ідей, якщо вони в нашому контексті і в наших цінностях, то ми можемо допомогти людині його самі реалізувати.
У кожного така різна спеціалізація, що от я, наприклад, якщо відповідаю за всі івенти, то я повністю погружена в цей культурний аспект. Там Кирило відповідає за спільноту, і він там. І це дуже класно, бо ніхто не лізе <laughs> один до одного, да, і кожен може займатися своїм. І це, мені здається, робить нас унікальним. А ще наша організація дуже сильно унікальним робить те, що в основі цих 8 людей більшість підприємців. І ось такі люди, як я, <laughs> якби відкривала організацію, я би зняла якесь велике приміщення, я би там робила івенти і уявляла, як це все прекрасно. Але насправді, коли прийшли бізнесмени і сказали, ага, ну це відпрацюється через 15 років, ми зможемо окупитися, та наші <laughs> апетити знизились, і тепер ми маємо просто віртуальне пространство, ми можемо проводити де завгодно. І це робить нас прибутковим проєктом, ну, чи хоча б окупним. Ладно, прибутковим ні, але хоча б окупним.
Наше основне джерело надходжень – це люди, які нам платять гроші. Або щоб за те, щоб бути в спільноті, вони платять підписку, замовляють собі, або коли вони приходять на наші заходи, вони купують квиток. І таким чином ми розуміємо, що це саме ті люди, для яких ми працюємо. Якщо вони бачать нашу цінність, вони готові нам заплатити гроші. І тому ми хочемо відповідати перед ними, реагувати на їхній запит і, ну, служити ним, тому що, в принципі, це є такою ціллю нашої організації. І я хотів би ще додати, що, наприклад, як це працює в спільноті, прийшов до нас один хлопець, Ігор, на здибанку. Ми з ним познайомилися, а потім він каже: давайте я для вас зроблю квест. І ми потім вже цей запит направляємо в наш відділ івентів, і там вже ми разом міркуємо, чи це буде про культуру, про наші цінності. І ось він зробив квест, і в ньому взяли участь там близько 20 людей, вони ходили по Празі, і це було присвячено українській публіцистиці. Тут багато було українських організацій, і ось люди ходили по цим стежкам і розгадували цей квест, це було дуже класно. Тобто це така ось комбінація, коли людина прийшла, в неї ідея, вона нам відповідає, ця ідея за баченням, і ми її реалізовуємо.
Це дуже цікаво, бо ви слухаєте думку людей, як ви згадали, саме працюєте для людей, які долучаються до ком'юніті, яким цікаво бути частиною цієї організації, залучаєте їх до своїх івентів. А ми тоді закликаємо підписатися на платформи «Спілка Центрум» і на платформи proukrainu.cz. Ви згадали, що для українців «Спілка Центрум» є таким домом, де вони можуть зустрітися зі своїми людьми, послухати українську поезію, говорити українською мовою. Як ви гадаєте, чи сприяє такий safe space українців до інтеграції українців у Чехії? Чи маєте якийсь фідбек від української ком'юніті або від чеської спільноти щодо ваших заходів і всього, що ви робите?
У нас є маленька інтеграція з чехами. Наприклад, коли ми проводимо музичні концерти, то у нас є і чеські гурти на сцені, і так само чеські глядачі в залі. А зараз ми так вирішили, одна із інтеграція українців в чеську спільноту є одним із наших пріоритетів, але нашій організації трішки більше, ніж рік, можливо, півтора, і ми вирішили, що першим кроком у нас буде об'єднання саме української спільноти навколо себе, тому що ми бачимо цей запит. Українці, багато з нас, ми тільки відкриваємо в собі українство, щоб зрозуміти, хто ми. Це якась перша така ланка, потреба, щоб зрозуміти, хто я. А потім у нас є вже ідеї, як ми можемо інтегруватися з чехами, тобто ми можемо проводити змішані, комбіновані наші івенти, здибанка може проходити чеською мовою, де будуть чехи, українці, приходити між собою, знайомитися. Тому що ми бачимо, що і чехи ходять на наші івенти, які, наприклад, є чехи, які вивчають українську мову, і їм просто цікава Україна. І вони приходять до нас, там у нас був, наприклад, одна із подій, які ми допомагали організувати, це був збір для тиловиків, і туди також на цю подію прийшли чехи, і також там брали участь. Тому інтеграція, ми розуміємо, що це важливо, але це вже як наступний крок, який ми плануємо зробити.
Я вважаю, що наші івенти роблять людей щасливішими, а якщо щасливіші люди, набагато легше інтегруються, тому що у них закриті базові потреби. І тому так, дуже хотілося б робити спільні проекти, але сил не вистачає, бо все-таки це не дуже... Це трошки волонтерський проект був дуже багато часу, зараз вже трошки вирівнюється. І це у нас в планах, але поки що без такої чіткої реалізації.
Дуже приємно, коли чехи долучаються до певних івентів, бо завжди, коли чую, що чехи розмовляють, наприклад, українською мовою або вивчають українську, завжди цьому дивуєшся, і це таке приємне здивування. Тому, напевно, має бути приємно, коли чехи відвідують такі українські події, хочуть якось дізнаватися більше про українську культуру. Ви вже згадали дуже багато заходів, які проводить Спілка Центрум. Чи є якісь, які вам найбільше запам'яталися, вразили вас або ваших відвідувачів?
Я пам'ятаю перший вечір поезії, наш перший івент, який ми вже робили під егідою спілки, тому що до цього це був лише як Каріни авторський проєкт. Я пам'ятаю, що всі плакали. Це було ось перші дні війни, всі прийшли, а там були і про таку боротьбу вірші, там, і потім ще люди прийшли зі своїм контекстом, у всіх це боліло, всі почали розповідати вірші або авторські, або улюблені на цю тему. Я пам'ятаю, що всі плакали. Але було це таке, був катарсис, тобто це було полегшення. Людям треба було знайти місце, де вони можуть пережити цю емоцію. Ну і вже ж там наші, наприклад, Вікторина Тишенко, коли це так весело, азартно, люди знайомляться. Я пам'ятаю, на першу гру ми ще шукали аудиторію, хто би до нас прийшов, і ми запрошували всі організації. І це було так цікаво, що прийшов там. Ми ProUkrainu запрошували, у вас там було багато роботи, ми розуміємо, але прийшло багато організацій, вони між собою змагалися, потім після цього вони пішли кудись в бар спілкуватися. І це також було таке відчуття, що люди об'єднуються, спілкуються, і тепер ще у нас є спільнота, це ще сприяє через дибанку, через вечір знайомств. Тому ось саме в ці моменти, коли я бачу, що людина ще до цього нікого не знала, а через 2 години вона вже сидить за великим столом, спілкується, обмінюється контактами, вона вже не одна, вона вже у неї є люди, з якими вона може проводити час. Ну, для мене це приємні моменти, які ось такі найбільш, які я запам'ятовую, які я вважаю найбільш цінними для себе.
А ви згадали вечір поезії. Як ви підбираєте поезію для саме цих вечорів? Чи є якась концепція, якої ви дотримуєтеся? Чи люди приходять і можуть прочитати їхні улюблені вірші або навіть їхню поезію, власне?
Кожен вечір поезії має свою тему. Тему придумую я. У нас же виступають професійні актори. Це не просто хтось читає спочатку, це офіційна частина, де підготовлена, зрежисована частина. А потім ми залишаємо час для того, щоб кожен бажаючий міг прочитати чи свій вірш. Часто у нас дуже читають свої авторські вірші. Я так думаю, молоді автори для цього і приходять, щоб просто випробувати себе сценою і великою кількістю аудиторії, бо у нас зазвичай збирається, якщо місце дозволяє, по 100 людей. Так, поезія і 100 людей, я знаю, це завжди шокує всіх. А влітку ми намагаємось підбирати більш романтичні теми. А взимку я люблю експериментувати. У нас було, наприклад, зараз я робила тільки конкретно про жінок, жіноча поезія, бо таке відчуття інколи є, що у нас от Леся Українка, Ліна Костенко, а тут нічого ніколи більше не було. І я от робила саме поезію цих жінок, які в цей час писали, імена яких були, наприклад, забуті. Чи були постмодерністи, які також дуже непросто сприймаються, але ми робимо в таку подачу, щоб люди відкривали для себе. Мені важливіше цей просвітницький аспект, бо я сама для себе все це відкриваю. Я із Запоріжжя, закінчила школу так давно, що мене від Стуса не вчили, і Симоненка в школі, <laughs> тому кожен вечір це для мене також якесь відкриття.
Ще один проект «Спілка Центрум» – це YouTube-канал, як ви вже згадали. Розкажіть, чи Є якийсь попит на конкретний контент на вашому YouTube-каналі? Які відео мають найбільше переглядів? Що потребує аудиторія?
Ми хочемо відкривати для українців якраз життя в Чехії для інтеграції. І ми бачимо, що найбільше якраз людям заходять такі практичні речі: як знайти роботу, як вибрати медичне страхування, як взяти іпотеку. І зазвичай ось у нас якраз була на одному з наших перших записів була Олександра Сімочка, ваша колега, та? І вона розповідала про працевлаштування, це найбільш популярний випуск, він найбільше переглядів. Тобто людей в першу чергу цікавлять такі більш практичні речі, але нам для себе і цікаво спілкуватися на якісь там більш не філософські, а стратегічні, якісь ідейні речі з якимись спікерами, яких нам вдається залучити. Наприклад, один із останніх у нас був спікер, це Ріфат Чубаров. І це така глиба, знаєте, такий важливий гість, важлива людина. Це просвітницька, тобто людина послухає, і вона буде більше в контексті, які проблеми ще існують, можливо, вона може якось допомогти. Ось. Або, можливо, в подальшому вона буде якось інакше робити свій вибір, і ми цьому сприяли.
Ви зараз проводите івенти у Празі. Чи є у вас плани розширювати коло діяльності і проводити івенти не лише у Празі, а й в інших містах Чехії? Чи бачите ви на це запит?
Бачимо, до нас приїздять люди з інших міст Чехії, і це якраз зараз ми над цим працюємо. Зараз ми хочемо виходити за межі Праги, тому що ми бачимо, що українська громада, вона по всій Чехії достатньо велика. Ми хочемо спробувати вийти за межі Праги, тому що ми знаємо, що там також є попит. Тобто в Празі навпаки більше ще івентів, там, де людина може кудись долучитися і знайти для себе розвагу або просто більш наповнити своє життя. А ось в таких містах, які не Прага, яке не столиця, то там ми розуміємо, що цих заходів ще менше, і, відповідно, і попит мав би бути більший. І оскільки ми бачимо, як чудово ці івенти працюють в Празі, там, де українці вже більш досвідчені і більш у них насичене культурне життя, то я думаю, що за межами Праги це також буде мати великий успіх серед українців.
Так, я подумала про те, що так цікаво, що інколи, та не інколи, дуже часто співпадають івенти прям українських організацій в Празі в один і той же день.
А потім всі українські організації починають злитися один на одного. Чого ви це? Ви ж бачили, що у нас буде наш івент, а ви провели, тепер нікуди ніхто не прийшов, а всі пішли там кудись в інше місце.
Я не знаю, як у кого, у нас кожен івент планується від приміщення. Приміщення в Празі – це єдина річ, яка тебе повинна турбувати. Знайшов приміщення, все, івент може бути.
Хапайся за нього, так.
Навпаки, ніколи. Да? Тут оренда буває на 2 роки вперед прописана в деяких приміщеннях.
Так. Інколи прикро, що в інших містах Європи є український центр, якісь осередки, якийсь постійно український будинок, якийсь там, де таке приміщення, там, де постійно щось проходить. В Празі цього немає, хоча наша Спільнота тут достатньо велика, найбільша, так, але можна сказати, що чомусь, можливо, це ринок нерухомості або якась інша специфіка цьому не дозволяє, щоб у українців був свій якийсь осередок постійний, там, де би могли гуртуватися і розвивати власну культуру разом.
Найбільша після Чехії.
Але ми знайшли вихід в тому, що ми існуємо онлайн, ми об'єднуємо людей онлайн і зустрічаємося там, де у нас є можливість зустрітися. Поки що це так працює.
Ви такі більш мобільні, ви можете, це, напевно, і легше буде проводити івенти в інших місцях, тому що ви можете просто перемістити ці активності, звичайно, це залежить від приміщення.
Так.
Але це дуже слушна думка щодо кількості українських івентів, і коли вони співпадають, ми теж на сайті формуємо афішу для читачів, аби вони знали, куди вони можуть піти в той чи інший день. І завжди, коли трапляється кілька українських івентів, у нас самих дебати, куди піти, що обрати. І це завжди така...
Після цього випуску я запитаю вас на вашу електронну адресу і буду вам відправляти розсилку. Після цього у вас вже не буде сумнівів, куди йти.
Та буде одразу відповідь <laughs> очевидна.
Так. Так.
Як ви бачите розвиток вашої спілки, спільноти разом із українською громадою за кілька років? Бо зрозуміло, що українська громада тут велика, вона розвивається, змінюються запити, люди знаходять роботу, приймають для себе рішення, чи лишатися тут, чи повертатися в Україну. От як ви бачите цей розвиток саме української спільноти у Чехії і вашу роль у цій спільноті за кілька років?
Глобальна ціль – адвокація інтересів України за кордоном. Щоб правильно адвокатувати ці інтереси, ми маємо, по-перше, українцям доносити цінності України. І, по-друге, через українців або безпосередньо іноземцям також це робити. Тому ми так і побудували нашу роботу, що спочатку ми об'єднуємо українців, а потім ми вже починаємо адвокувати іноземцям, чехам зокрема. Взагалі ми не бачимо меж нашого розвитку. Якщо нам вдасться успішно вийти за межі Праги, то там, де за межами Праги, там і за межами Чехії. І ми бачимо, що якщо наш досвід буде успішний, то я не бачу проблем, чому інші організації, які захочуть бути нашими партнерами, зможуть, чому б їм не перейняти цей досвід і не розвивати це разом. І колись ще один із наших співзасновників сказав таку думку: а уявіть спілку на деокупованих територіях, коли там, наприклад, декілька років росіяни нав'язували свою повістку денну і свою культуру, то там же також треба буде це відновлювати. Чому б потім цей досвід, який ми набудемо тут, не перенести на деокуповані території, там не відкривати осередки. Тобто наша фантазія достатньо така, знаєте, нам інколи важко зупинятися в наших планах, побудовах. Дай Бог на це вистачить сили, здоров'я і всього іншого, але ми віримо, що все буде добре і ми будемо над цим працювати.
Тобто ви розглядаєте можливість того, що спілка зможе розширитися і на території України, не лише для українців за кордоном, але й для тих українців, які зараз перебувають в Україні.
Так, якщо тут, наприклад, у нас головне завдання – це зберігати у людей українську ідентичність, тому що ми розуміємо, що з часом вона буде забуватися, якщо у людини не буде джерел, де вона може її підпитувати. Так само ми бачимо, що, наприклад, якщо це будуть деокуповані українські території, то там також у людей буде запит на українську культуру, на відновлення, і це також, в принципі, те, чому ми можемо допомогти.
Ви дуже багато працюєте із українцями, і ви наголосили на тому, що спілка хоче саме відкрити Україну для українців, аби українці лишалися в цій спільноті навіть попри те, що зараз перебувають за кордоном. Як би ви оцінили, чи почали українці відкривати для себе Україну саме після повномасштабного вторгнення, і які з цим виникають проблеми? Бо з одного боку ми знаємо, що зараз українці почали відкривати для себе і українських авторів, і українську музику, але з іншого боку, наприклад, в Чехії є така проблема, що діти українських родин, які зараз ідуть в перший клас або у садочок до чеських навчальних закладів, починають і забувати українську мову, і вони не перебувають саме в цьому навчальному українському середовищі. І чи бачите ви такі проблеми, і як би ви порадили з ними працювати, чи плануєте ви щось робити подібне?
Я можу сказати, як мама двох дітей, які виросли тут, в садочку і в школі, все йде з родини. Єдиний спосіб залишити культуру і мову – це покладається на родину. Скільки не будуть вони ходити на кружки, якщо вони будуть повертатись додому і там буде російська, вони ніколи не будуть говорити українською. Тобто тут тільки треба переносити це через дорослих. Ну, а це якраз є наша аудиторія. У нас аудиторія, я б сказала, 28+.
Ми самі були зросійщені до 21-го року, потім і наші діти також спілкувалися російською. Потім, як тільки ми перейшли, то у дітей також не залишилося вибору. Вони так чи інакше, у них є казки, вони написані українською мовою, у них тільки вдома завжди українська мова. І тому вони такі у нас, я думаю, що наймолодша донька взагалі не знає російської мови. Вона народилася, у нас відбувся цей перехід, вона не знає російської мови. І тому я думаю, що якщо батьківська родина, вона україномовна, то і у людини, і у дитини буде більше запит на український контент і на українську культуру.
А батькам ми можемо допомогти.
Розкажіть, які ще формати івентів організовує Центр «Спілка» і які івенти плануються, до яких люди зможуть долучитися найближчим часом?
Ну, один із наших найпопулярніших форматів, який залучає дуже багато людей, це презентації книжок. Бо я своїми довгими ручечками дотягуюсь до дуже відомих <laughs> письменників. І я знаю, що люди люблять гучні імена, і тому нам вдавалося провести і Євгенію Кузнєцову, і Ірину Карпу, і Макса Кідрука, і Радомира Мокрика, і так, це просто зараз зірки нашого письменництва.
А вже ж деякі автори не можуть виїхати з України, тому що вони чоловіки, це звужує. А от, наприклад, ми після Нового року, сподіваюся, чекаємо Софію Андрухович з її новою книжкою. Тобто, да, нам вдається залучати дуже гарних авторів. А ще у нас є такий формат, як концерт. Ідея там в тому, що українські молоді гурти, які тут в Празі, ми даємо можливість їм виступити, вони співають свої авторські пісні, наполовину з піснями, які люблять люди, які для них важливі. І таким чином ми задовольняємо і <laughs> виконавців, і людей, які прийшли. Тобто ми завжди намагаємось врахувати дуже багато інтересів одночасно, для того, щоб був максимальний ефект.
Ось, а якщо ви долучаєтеся до нашої спільноти, то там у нас є різні підгрупи, там є культурні події, люди самі об'єднуються і ходять на якісь вистави. Знаєте, коли хочете кудись піти, але самому не хочеться, але ви знаєте, що ви є в спільноті, ви туди написали, хтось з вами точно піде, ви вже там в трьох, п'ятьох, в десятьох ідете, і після цього можете ще це обговорити українською мовою, за келихом якимось, це дуже гарно. Плюс у нас там є велопрогулянки, різні походи, наші учасники ходять. І взагалі у нас там є ще формат кавової рулетки. Це означає, що раз на тиждень, якщо ви хочете з кимось новим познайомитися зі спільноти, то вам просто випадковий учасник спільноти, ми його вам знаходимо, і ви домовляєтеся на тиждень піти просто каву попити і поспілкуватися з людиною, з якою ви ніколи би самі не пішли би, а тут раптом ви сходили, поспілкувалися, і ви вже більше у вас розширилося коло знайомств іншими.
Так, ще ми забули про кінопокази. Спільно з кінотеатром «Біоко».
Біоко.
Так, і Володимир, який нам допомагає з організацією, ми проводимо, от нещодавно прийшло «Тіні забутих предків» показ, і це був sold out на 280 місць.
280 людей, sold out, люди дзвонили, казали, я купила, а мамі не купила, будь ласка, знайдіть місце. Я вже жертвував своє місце, щоб просто людина прийшла. Тобто і у нас планується така серія кінопоказів поетичного кіно. Це кіно, ось як «Тіні забутих предків» того періоду, яке дуже класне і таке дуже аутентичне. Ще ми запустили програму спонсорства, тобто це вона скерована на бізнеси і українські підприємства, або не тільки українські. Тобто у нас є декілька є форматів, ми можемо робити рекламу в наших соціальних мережах. Ці бізнеси можуть ділитися з нами промокодом, і ми його будемо розповсюджувати серед учасників нашої спільноти.
І ми дуже дякуємо вам за таку плідну роботу. Закликаємо українців долучатися до спілки. Посилання на соціальні мережі спілки і контакти ми лишимо в описі, як і наші соціальні мережі. Тож підписуйтеся і побачимось в наступному інтерв'ю.